Виконкому, одним словом, можна сказати, куди вони йдуть, 1 мільйон 250 в місяць. Це всім понятно?
Да.
Понятно. Вот так надо простыми словами.
Так я ж почала вам перераховувати.
За 2 месяца. Не, вы нам показали 400 единичек, 400 единичек.
Архітектура, ВКБ.
1, 1, 1, 1. Я ничего не понял. Я скажу, миллион 200 на один месяц, миллион 200 на другий, за 2 месяца мы выделяем на перейменування 2 миллиона 400. Також ми виділяємо 2 мільйона 600 на лікарняний. З них 700 туди, ти туди. Все просто. Ну, простими словами.
Так я вам так і кажу.
Так казали. Не так казали.
Віталія, як це ви так кажете?
Ну я ж перераховувала на економіку, на фінанси, на УЖК, на ВКБ.
Ну, шановні колеги,
Жень, ну я правильно говорю?
є зауваження до... Є зауваження?
Нема. Є, Ігор Васильович.
Будь ласка.
Хвилиночку. Наталія Івановна, ви зазначили, що на Бровари благоустрій на ліквідацію аварії виділяється...
Не на Бровари Бровари тепловодоенергія.
А куди? Ой, це я вже запутався.
Хвилинку уваги.
Бровари тепловодоенергія 1 400 000 на ліквідацію аварії, яка була на Незалежності 12, да?
Ні, 400.
Незалежності 401 тисяча.
401.
Так.
А Небесної Сотні?
400, мільйон
1
1
400.
400 000.
400 000.
Це будівництво нового колектора.
Це від воз'єднання 11 до НКВС.
До КНС від воз'єднання 11 новий колектор прокладаємо.
А, ну там да, там проклали. Ну то технічні питання.
Ми ще не проклали.
Технічні питання потім задам Сафронову, коли буде.
Є пропозиція за дані правки проголосувати.
Да, там же прокладають.
Сафронов був на комісії, все розказував. Приходьте на комісію.
Сафронов на комунальній комісії він повинен
На всій комісії
І
пояснити.
він
на бюджеті він був.
Приходить, все розказував.
Ні, воно все там все.
На бюджетній був Сафронов, розказував, скільки метрів, скільки труба, скільки болтів.
Да при чому тут це комунальна комісія? Це технічний стан
За внесення правок 24 за, проти 0, утрималось 3, не голосувало 3. Голосуємо в цілому.
Да.
Прошу голосувати.
Да, здорово. А що, Шляховський тобі не оставив телефон? Тобі він не дав.
За 26, проти 0, утрималось 2, не голосували 2, відсутні 7.
Сейчас я на сесії, зараз буде перерва.
Шановні колеги, оголошую перерву 20 хвилин.
Чого, поїхали.